Вітаю, діти! Знайомтесь, це Конституція України, головна книга нашої держави. У ній прописані права та обов'язки громадян України. І хоч ви ще маленькі, але маєте свої власні права, які вам потрібно знати. Це право на сім'ю, право на ім'я та громадянство, право на захист, право на навчання, право на інформацію, право на відпочинок, право на медичну допомогу. Діти, тепер ви розумієте, яка це важлива книга, і у неї сьогодні день народження. Діти, нагадую, що 28 червня в Україні це свято День Конституції. Пам'ятайте, що це є головна державна книга України.